Все, спорядилось. Погребли. Так, тече в яку сторону? <clears throat> Не з тої сторони став. Да. Такий розмір тільки з каяку. Мені на цю треба сторону стати і йти за течією. Таке враження, що є якесь ехо. Ну це сом, скоріше за все, це не він. Хоча так як мене перевернуло відразу. Ні, це все-таки схоже він. Просто через носа втопило. Ой, ти юмає. Виліз <laughs> перекинути. Зараз опять перекине. 103 кілограма. 12 тисяч досвіду. 25 тисяч з половиною грошей. Та, просто через носа перевернув. Ох, ніфіга собі. Оце екземпляр. Мого рибака за ним не видно.
<laughs> Оце такий екземпляр. Таких приємно витягувати. Ну що, ще одна в нас місія закрита. Їдемо далі.